Всім привіт! Сьогодні я знімаю мультфільм Лего Війна Україна проти Росії. Дуже буде цікавий фільм, ну, мультик, так що будемо дивитися. І приступаємо до самого фільму. Це, так як бачите, Донецьк, місто, українське місто, гарне місто, мирне місто, але не все воно буде мирне. Привіт, Наталю. Привіт. Звідки йдеш? З магазину. Ага, ясно. Що це? Не знаю. Люди, ховайтесь! Російська армія їде. Ховайтеся всіх, де можете. Чим поскоріше. Ай-яй-яй-яй! Yes, мы прошли к Донецку. Донецк наш. Флаг поставлен. Ура, празднуем! Ура! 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 Алло, українська армія, доброго дня! Будь ласка, приїдьте в Донецьк, тут нас оточили Російська Федерація, вони нас тут розстрілюють, ми не можемо вже сховатися, будь ласка, приїжджайте. Добре, ми ж зараз будемо. Все, до побачення. Все, давайте чим поскоріше. Дякую за те, що ви з нами нас оберігаєте. Ура! Я знав, що українська армія нас захистить, не те, що руська. Ура! Ми розстріляли цих негідних. Руську армію ми розстріляли вщент. Тепер маю право вручити прапор України, поставити знову, щоб він замайорів тут.
Знову український прапор висить над Донецьком. Дякую вам, українські солдати, за те, що ви нас захистили від тих окупантів, русських солдатів. Дякуємо вам ще раз. Ви завжди будете нам помагали. Дякуємо, дякує. Тепер ви нас охороняєте. Нічого, ми тут зараз поставимо оборону і будемо тут тримали і не підпустимо їх до українських земель, тих терористів. Все, донеччани, не бійтеся, ми вас будемо тут тримали. Ми тут оборонилися добре. Тут у нас снайпер, тут два охранники і танк. Так що ви не переживайте, ми втримаємо кожний напад на нас. Не переживайте, з нами ви в безпеці, а не так як з тими росіянами. Бувайте, скоро вийде друга серія, так що ставте лайки, підписуйтеся і до побачення. І описуйте в коментарях. Це мій перший мультик. Все, до побачення.